Процес, щоб виморювати учасників цього процесу перш за все і всіх інших людей, які зараз долучилися до підтримки захисників Конституції. Вони сподіваються, що ми перестанемо проводити акції, що ми перестанемо висвітлювати ті події, які тут відбуваються, що ми перестанемо звертати на це увагу, що люди втомляться, що їм треба буде займатися якимись іншими справами. І от тоді, коли вони цього досягнуть, тоді вони зможуть прогорнути свої чорні справи. Але, товариство, так не буде, і ми сьогодні в черговий раз це доводимо. Я дякую всім, хто сьогодні в будній день, в робочий час зміг знайти можливість, прийшов до суду, тому що це надзвичайно важливо. Солідарність – це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо, щоб ми бачили, що це працює, і це дійсно працює. Давайте подивимося на всі процеси, які відбуваються. Сьогодні громадськість, люди можуть впливати на ситуацію. Вони можуть сьогодні вимагати справедливості. І дуже часто добиваються цієї справедливості. І як тільки уваги до судових процесів немає, як тільки вони приходять підкилимно, тоді починаються величезні зловживання. Ми розуміємо, для чого ініціювався цей судовий процес. Ми розуміємо, що це судовий процес не просто над патріотами, не просто над націоналістами. Це судовий процес над всіма українцями, тому що захищати Конституцію – це не просто право, це обов'язок кожного українця. Сьогодні намагаються українців змусити бути рабами, сьогодні намагаються змусити мовчати, знову торгують національними інтересами, знову на нас тиснуть з усіх сторін з-за кордону і намагаються перетворити Україну на, по суті, фейкову державу, намагаються змусити нас відмовитись від свого національного суверенітету, від територіальної цілісності. І сьогодні цей процес показує, що ті, хто проти цього виступив, проти них розпочалися повномасштабні репресії. І наша задача – захистити їх. Наша задача – довести цю справу до повного розвалу, показати її абсурдність, показати, що вона не має під собою жодних юридичних основ, що вона побудована на фальсифікаціях, на перекрученнях, на відвертій брехні, на фальшивих свідках, на колосальних процесуальних порушеннях. І не просто розвалити цю справу, а я впевнений, я знаю, що так буде, добитися притягнення до реальної кримінальної відповідальності всім тим, хто цю справу ініційовував, хто цю справу фальшував, хто її замовляв, хто цією справою намагається прикривати свої злочини. Найголовніший злочин – це здача українських національних інтересів. Найголовніший злочин – це державна зрада. Найголовніший злочин – це замах на конституційний лад, який вони здійснили і продовжують здійснювати, бо насправді вони не відмовилися від своїх злочинних намірів.